Пеппі оселяється у віллі Хованка. На околиці маленького містечка є старий занедбаний садок. У садку стоїть старий будиночок, а в ньому мешкає Пеппі Довга панчоха. Їй дев'ять років, і мешкає вона там сама самісінька, немає в неї ні мами, ні тата. І добре, що нема, бо ніхто їй не загадує йти спати саме тоді, коли вона найдужче розгуляється, і ніхто не е, силує пити риб'ячий жир, коли хочеться з'їсти цукерку. Колись у Пеппі був тато, і вона його страх як любила. І мама, звичайно, теж була, але давно. Так давно, що Пеппі не пам'ятає її. Мама померла ще тоді, як Пеппі була маленька, лежала в колисці і так верещала, що ніхто не міг витримати того вереску. Пеппі гадає, що її мама тепер на небі і дивиться на свою доню крізь дірочку. Тому вона часто махає їй мамі рукою та каже: "Не бійтеся, я не пропаду". Тата свого Пеппі ще не забула. Він був капітаном і плавав по широкому морі. Пеппі також плавала з ним, аж поки одного разу під час бурі велика хвиля забрала його з палуби, і він зник. Але Пеппі була впевнена, що колись він повернеться. Вона не вірила, що тато втонув. Вона вважала, що він поплив на острів, де живе повно негрів.